Так, це Карпати, а точніше мої четверті Карпати і третій уже рідний Татарів.
Вау!
Окрему увагу приділяю дорозі, бо це ще та романтика. Моя улюблена Слобожанщина і просто тисячі тотально мальовничих кілометрів. Наш маршрут на цю поїздку – це швидкісний поїзд Київ-Харків та фірмовий Київ-Рахів. Хоча, якщо встигнете, вихопити квиточки на прямий потяг з Харкова. Дорога максимально комфортна. В Інтерсіті можна задивитися на лаконічну довідку про елементи національного одягу або харківські визначні місця. Далі пересадка на неймовірно комфортний карпатський потяг з оновленими матрацами і білизною. Для мене це важливо. Весь шлях займає 18 годин. Темно, не темно, а з першими просвітами не соромтеся споглядати в вікно. Протяжні тунелі, котрі ніби виривають тебе у світ гір, вирівняні по зросту гори та хребти, що насуваються на тебе. А ще бажано дисципліновано збиратися, бо зупинка триває тут хвилину чи дві. Чи не найбільш привабливою перевагою Татарова для туристів є його наближеність до Буковелю. Недарма ж станція так і називається – Татарів-Буковель. До речі, рекомендую починати знайомство з селищем саме з будівлі вокзалу, архітектурної пам'ятки 1894 року, зведеної в австрійському стилі. Сучасним мандрівникам дуже пощастило, бо за кілька місяців до повномасштабного вторгнення тут повністю відреставрували територію вокзалу, розширили територію, зробили безкоштовну вбиральню, відкрили залу очікування, до якої раніше доступ був просто закритий, та запустили погодинні рейси автобусів до гірськолижного курорту.
В Карпатах ми пробудемо 5 повних днів, кожен з яких вже детально прописаний і завантажений. Тож уже заохочую вас переглянути другу частину відео про Ворохту та Яремче. Татарову дуже багато років. Перша згадка про нього датується кінцем 17 століття. Будучи під владою Австрії, Польщі, Радянського Союзу, місцевість залишила свій шарм з елементами історичних змін. Свого часу тут було осердя товариства «Січ», розквіт лікувальних закладів та лижного спорту. Селище відвідало чимало видатних осіб, зокрема письменник Богдан Лепкий та харківська діячка Христя Алчевська. Сьогодні ж це кліматичний курорт, ландшафти якого захоплюють. Селище розташоване впродовж шумливої гірської річки Прут та ніби заховане серед низки вершин. Тут Піги, Білий Слон, гора Ягідна, Коренюка, Круглий Явірник, Хом'як. Куди б ви не звернули, майже завжди будете чути гуркіт Прута, що супроводжує вас у прогулянках.
Друзі, <laughs> всім привіт! Ви, напевно, мене не чуєте, тому що дуже холодно і я так зашкопорилася. Ми в Татарові, ми починаємо свій шлях в Татарові. На нас чекає така цікавенька пригода. Коротше, трошки поїздимо в Карпатах, тому що в Харкові останній час дуже гучно, страшно, і це б'є по емоційному стану. Я розумію, що бійцям ще важче, і одразу хочу сказати, що цей випуск можливий лише завдяки ЗСУ, лише завдяки нашим хлопчикам, завдяки нашим бійцям, хлопчикам і дівчинкам. Тому у нас сьогодні десь мінус 10, напевно, так, на наші гори. Дуже холодно, але красиво. Я прям максимально, напевно, мене не чутно, я забула петличку в номері, про це я взагалі не думала. Мені здається, що ми зовсім недооцінюємо татарів.
Він часто такий, знаєте, як проміжний пункт. Всі їдуть або в Яремче, або в Ворохту, або в Буковель. Але в Татарові є що подивитися. Це такий більш спокійний, як на мене, відпочинок по типу Микуличина, щось таке. Тому дивіться.
Татарів справді унікальне селище, щонайменше через його розташування. 8 кілометрів до Ворохти, 25 до Яремче, 15 до Буковелю. Тож часто тут зупиняються в якості перевалочного пункту. Звідси найчастіше починають своє сходження на гору Хом'як та прогулянку до водоспаду Гук. Ще за що я закохана в Татарів, це менший потік туристів, ніж, приміром, у Яремче, та більш-менш чиста природа, де можна поєднатися з горами. Тож перші два вечори були зайняті в нас саме зимовим хайкінгом. Спочатку піднялися трохи вище над селищем до гори Коренюка. Дізналися від нашої гірської провідниці про тутешніх мешканців. По один бік села ведмедиці, по інший її нареченого ведмедя, і побачили їхні сліди. А ще нам неймовірно пощастило з погодою, бо саме в день приїзду гори добряче засніжило і карпатська атмосфера враз заграла новими фарбами. За однією з легенд, татарів було номіновано саме так через розгром татар, коли доблесні гуцули заманили загарбників поміж гір і вбили їх всіх до єдиного. А на честь провідниці, котру було втоплено в діжці з молоком, татарчиком назвали потічок, що далі впадає у Прут.
Там десь вже замерзла водичка, а там бачили ведмедя. Я трошки злякала собаку.
Невеличке підкріплення в колоритному місці і наступна локація – урочище Бащінка, маршрут куди починається від будівлі вокзалу. На такі прогулянки ми пристаємо до групи і піднімаємося з ними. Для мене це абсолютне шаленство, яке в моменті нагадало пустелі в Африці, десь у Намібії, коли заходить сонце і світлом розливається піщаними пагорбами. Дійсно, від щирого серця рекомендую ходити в гори самостійно чи з групою, бо саме так ви пізнаєте цей світ і вповні надихаєтеся.
Людоньки, просто подивіться. Ну, якби на цей парканчик, але наскільки недооцінено це місце. І підсвічую, боже, як це красиво.
А на кілька вечорів я знайшла собі розвагу переглядати кінофільми за участю гуцулів чи козаків.
Ага, дякую. Іди сюди. Іди сюди. Бім! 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 На. Іди сюди. На, я тобі обіцяла, на. На, під смерекою, на. Оп. Смачного.
І, зрештою, ще однією причиною, чому туристи люблять заїжджати в Татарів, є АТБ. Звучить смішно, але це найближчий помірний по цінах магазинчик в околицях, поруч заправка, де ми взяли за звичку смакувати хот-догами між локаціями. З явних проблем Татарова – це відсутність хоч яких-небудь тротуарів та місць для пішохідів. Пересуватися селищем, а особливо з дітьми, тут не тільки незручно, а ще й небезпечно.
І проходити буквально ось тут, отак машини пролітають, просто жесть.
Вночі добряче засніжило і загалом в горах тримається мороз, тож я неймовірно щаслива, що завтра в нас вийде здійснити мою маленьку мрію – побачити зледенілий водоспад. Тож, до завтра!
Всім доброго раночку. Ми сьогодні йдемо на Гук. У нас прям, не знаю, видно чи ні, дуже сніжно так. І ось в яких умовах це все робиться. Насніжило.
Так, сьогодні наша ціль – Женецький Гук, один з найвищих українських водоспадів. Розташований він в урочищі Женець, куди кілька кілометрів під'їжджаємо з Татарова автобусом.
Вау! Вау! Де потяг-то?
І хоча це моя третя прогулянка до Гука, але вперше починаю маршрут через цей атмосферний, але максимально аварійний місточок.
Просто жесть. Воно, типу, все отак от, а, це не рухається, а там десь рухалось і дуже міст небезпечний. О, все. <laughs> Подивіться, боже.
Як і повсюди, за вхід на територію тут стягують туристичний збір – 80 гривень з дорослого, 20 з дитини. Водоспад утворився ще в 1969 році внаслідок повені річки Женець. Його висота 15 метрів. Назва типова – Гук, бо сильно шумить. Цікаво, що місцеві полюбляють усі водоспади називати гуками, тож не дивуйтеся і не плутайте. Неймовірно мальовничою стежкою йдемо 7 кілометрів, не орієнтуйтеся на 4,5, що вказані на папірчику пам'ятці. Дорогою можна зайти в капличку, піднятися на полонину Залім, побачити ще один водоспад Нарінецький або зробити зупинку для теплого напою і зігрітися в колибі. Про неї пізніше.
Тут усюди річечка тече, а ось там гори видніються, дуже красиво.
Чесно, хочеться запам'ятовувати кожний куточок. Що влітку, що взимку, для мене цей шлях – виклик і казка одночасно.
Погода пісня, а ми все йдемо, йдемо вже з годину десь. Людей майже немає. Там якісь люди, спортивна ходьба були. І буквально дві машини приїхали, тобто влітку тут набагато більше потік людей.
І ось цей сніговий скарб, який я так хотіла побачити саме взимку. Чи вартувало воно 5 годин загального походу? Однозначно так і сотні разів так.
Нарешті дійшли. І він замерз, він все-таки замерз. Трошки ще, може, піднімемось, наче 100 метрів. Я сподіваюся, що це не буде, знаєте, як написано 100 метрів, а ти йдеш десь годину. І обіцяють полонина Залім і велика карпатська гойдалка. Ну, я прям прихильник гойдалок карпатських, <laughs> тому зараз спробуємо. Ну, тут я вам скажу такий нахил, воно камера не передає, але нахил добротний. Типу, ой, це дріт від повербанку, я перепрошую. Типу, важкувато. О, тут вже таким шашличком пахне. Клас. Ну, ось там, начебто, ото ми побачили гойдалку. В Микуличині безкоштовна красива гойдалка, я знаю. В Ворохті красиві види, але гойдалка така собі. І на горі Ягідні, боже, зараз впаду. І на горі Ягідні ми були влітку, і там шикарно. Так, туди треба дійти, але ми сюди дійшли. І, типу, це принципове питання.
Мало того, що за вхід 80 гривень, і, типу, що просто кожна гойдалка, кожне місце, ну, типу, і мені здається, що вона того не вартує, тому що тут види будуть просто на смереки і все, тому не знаю. Тому полонина за лім, так? Ну, ось так воно якось. Ні, все, я тут.
На зворотному шляху вирішуємо перепочити та пообідати в колибі, що приблизно посеред нашого маршруту. Заклад розташований супердоречно, та ще й який колоритний інтер'єрно. Обираємо банош та деруни, вичікуємо добрячу чергу і після кількаразових перепитувань з'ясовуємо, що оплата тут або готівка, або переказ на картку. Оскільки готівку ми залишили в тепленькій оселі, а переказ унеможливився через відсутність будь-якого зв'язку, обідали ми знову хот-догами на заправці. І дуже шкода, бо так хотіли поласувати національною кухнею авторства справжніх гуцулів. Тож враховуйте цей момент і не будьте як ми. А ми тим часом дістаємося дороги, пропускаємо єдиний автобус і мерзнемо десь півгодинки в очікуванні будь-якого транспорту, що зупиниться. Тож, якщо все ж таки у вас буде можливість, раджу подорожувати Карпатами саме автомобілем. Це буде неймовірно зручно і виграшно за часом. Ну що, нарешті Буковель, куди ми їдемо вже на другий день відпочинку. Дістатися туди, якщо ви не на власному авто, можна автобусом чи попуткою. І це не зовсім зручно, бо простояти тут можна і годину. Вартість проїзду в один бік десь 40-50 гривень. Коротко про Буковель. Початок забудови одноіменної гори біля села Поляниця розпочався в 2000 році. Курорт вважається одним із найшвидше забудованих у світі. На сьогодні тут діють 68 трас і 19 витягів. Крім того, набір розваг навіть для кількагодинної прогулянки тут величезний. Прогулятися навколо найбільшого в Україні штучного озера Молодість, затестити підйомники чи оглядове колесо, спробувати родельбан, тролей, зіп-байки, заглянути в етнопарк Гуцул-Ленд, щоб ближче познайомитися з місцевою фауною та українською культурою. Список довжелезний і варіюється від вашого бюджету та наявного сезону. На майбутнє в забудовників Буковелю грандіозні плани, щонайменше реалізація чотирьохповерхового аквапарку та підвісної канатної дороги аж до Яремче. На прогулянку тут ми заклали 3 години і обрали для себе оглядовий витяг, який взимку працює один і доставляє вас на вершечок, де також можна вільно прогулятися з шикарними краєвидами. Вартість підйому 300 гривень.
Все ж із захватом від того, наскільки масштабувався курорт за 3 роки з мого останнього візиту, залишаю вас для насолоди цими панорамами. Безмежно вдячна вам за те, що дивитеся та коментуєте мої відео, просуваючи мандрівний український контент. А найбільше дякую нашим Збройним силам за те, що маю можливість подорожувати рідною країною і повертатися в рідний Харків. Все буде Україна! Чекаю на вас у наступному випуску.